Друзі, привіт! Ну що, прийшов день розіграша. Сьогодні субота, 15:43. Тільки повернувся з риболовлі, одразу пригнув за комп'ютер, щоб відзняти вам, змонтувати це відео з розіграшем. І починаємо розіграш. Довго не будемо це все діло затягувати. Так, оголошення. Наступні всі розіграші я буду проводити не окремо анонсувати і окремо, як зараз, розігрувати, а вже буду у всіх відео повноцінних. Тобто, наприклад, в цьому відео, наприклад, би вставив би вам анонс розіграшу там, чи в началі, чи в кінці, чи посередині, десь якось так. І точно так там я буду в наступних відео вам вставляти переможців. Так що, в принципі, от така анонс нових розіграшів, їх буде багато. Так, друзі, не затягуємо. У нас буде погані погоди дня 4-5 стоять, навіть заморозки дивився, там обіцяють. Тому відео у вас буде. Тільки вернувся з риболовлі, з Десни. Два відео буде. А, до речі, після цього відео одразу ж буде відео, я вам залью на Десні. Так що уважно, після цього відео ще одне буде з риболовлі на Десні. І на слідчому тижні ще два з Десни, як я був вчора і сьогодні. Так, друзяки, все, погнали, не будемо довго. Умови, які були під оцим відео, треба було що зробити? Поставити вподобайку, написати будь-який коментар і треба бути, головне, підписаним на канал. Тому що, сподіваюся, щоб сьогодні не було так, що в половини, так, копіювати, половини людей не буде відкриті підписки. На кого вони підписані? Так, погнали. Рандомайзер чистий. Вставляємо ссылочку. Вставити. Так, перший у нас розіграш, що там прикормка була? 4 пачки, новинки від флагмана. Погнали. І в нас є переможець чи ні? Так, молодець. Так, довго не будемо розтягувати. Так. Філіпон. Так, зараз дивимося. Є, підписаний. Все, супер, перший. Так, 4 пачки прикормки. Їде, друже, до тебе. Всі призи, всі подарунки я відправляю за свій рахунок. Напишіть мені, в описі канала є мій телеграм, пишете і, звісно, ми з вами сконтактуємося і вирішимо, як, куди доставити. Так. Другий у нас був, здається, лічильник дистанції. Погнали. Хто у нас другий? Так. Працюємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, антивірус. Дивимося. Так, себе не побачив. Так, дивимося отак. Єсть, все. Так, антивірус. Красавчик, в тебе лічильник дистанції вже є. Зі мною зв'яжись. Так. Третє в нас що? Ліхтарик налобний. Хто в нас його отримує? Так.
Чемпіон. Здається, чемпіон уже десь колись мене проскакував. Дивимося. Шукаємо себе. Є. Красавчик, в тебе налобний ліхтарик. Зі мною зв'яжись. Далі. Повідочниця. Це в нас четвертий був подарунок. І в нас його отримує хто? Так. Блін. Станіслав, ну в тебе закриті підписки. На кого? Я не можу перевірити, чи ти підписаний на мене. Тому, на жаль, друже, не можу я тобі віддати цей подарунок, тому що, ну, закриті реально подивися в настройках. Це от часто. Я колись так теж, здається, флагмана був розіграш, і я виграв, але була закрита підписка. Ну, це було давним-давно, років 10, може 15 назад. Так, все-таки відкрий і наступного разу, сподіваюся, тобі пощастить. Так, хто ж у нас тоді отримає повідочницю? Ну, так. Дивимося. Те ж саме, Сергій. На жаль, друже, ти теж не отримуєш. Так, ну, сподіваюсь, третій раз. Так, дивимося бистренько. Та йолки-шпалки, що це таке, люди? Чого ви позакривали своїх підписників? На кого ви підписані? Так, ну хто ж все-таки отримує четвертий приз? Це у нас подарунок повідочницю. Дивимося. Пришвидшить потім. Ні, дякую. Так, бачу профіль відкриті підписники. Дивимось. Є. Друже, ти отримуєш повідочницю. І, друзі, головний це катушка Brain Distanza. Хто ж її отримає? Євро.
Є. Друже, я тебе поздравляю. Ти отримуєш реально класну катушку. Brain Distanza 5000. Друзі, всі зв'яжіться зі мною. Це у нас перший переможець. Давайте з першого почнемо. Філіпон раз. Антивірус 2. Чемпіон 3. На жаль, ці люди були закриті. Смарт 4 і Євро отримує головний подарунок. Ну що, друзі, ви всі зі мною зв'яжіться, кого я назвав. Це Філіпон, Антивірус, це другий, так, Чемпіон третій, Смарт четвертий і Євро п'ятий. Все, друзі, закидую вам відео на канал. Дивіться, зв'язуйтесь зі мною, хто переміг, хто хоче зі мною виїхати на риболовлю, порибачить. Пишіть, дзвоніть, завжди рад. Так, завершуємо це все діло, і я вам заливаю одразу два відео. Результати розіграша і відео з Десни. Друзі, до зустрічі на воді.